Основна властивість дробу. Діло у нас піде далі дуже добре, якщо ми зрозуміємо і запам'ятаємо назавжди основну властивість дробу. Розглянемо оці горизонтальні прямокутнички, вони однакові. Перший не поділили, він цілий, а інші всі поділили на дві, на чотири, на шість, дванадцять частин. Зелененьким замальована половина кожного прямокутничка, тобто одна друга. От розглянемо одну другу частину і захочемо раптом, щоб була не одна друга, а щоб було дві частинки. Дві. То їх стане вдвічі більше штук, але вони стали вдвічі меншими, тобто кожна з них не одна друга, а вже одна четверта. І тепер їх стане дві четвертих. А тепер ми знову цю половинку хочемо розділити ще на три шматочки, щоб був не одна друга шматочок, а щоб їх було втричі більше. То вони стануть втричі меншими. Кожен шматочок буде одна шоста. І тоді їх буде вже три, але шостих. Але це однаковий дріб, це половинка, що замальована зелененьким. А якщо ми хочемо зробити не один шматочок, а шість, тобто помножимо чисельник на шість, то нам треба обов'язково помножити і знаменник на шість, тому що шматочки стануть в шість разів меншими. І тоді половина одна друга – це те саме, що шість дванадцятих. І скрізь знак дорівнює, тобто ці дроби рівні. Оця нижня шоколадочка поділена на дванадцять шматочків рівних, то вона дорівнює дванадцяти дванадцятим. Такий дріб. А ми хочемо зробити так, щоб шматочків було не дванадцять, а шість. Поділимо на шість, на два. То от шматочків буде шість, але вони стануть вдвічі більшими. Тобто знаменник ми теж поділимо на два. І тоді це вже буде шість шостих.
А якщо ми поділимо і чисельник, і знаменник, наприклад, на три, та ще на три, то це вже буде дві других або одна ціла шоколадка. Так якщо ми з вами і чисельник, і знаменник одночасно помножимо або поділимо на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то знову буде той самий дріб. Оце і є основна властивість дробу. Молодці.